Друзі, привіт! Сьогодні я читаю для вас в потоці карти Дорін Вірче послання архангелів. Що вам хоче сказати архангел? І карта в нас випала Архангел Аріїл. РОЗПРАВТЕ КРИЛЬЯ. Перестаньте сдерживать себя, время пришло. Вы готовы расправить крылья и воспарить. Ось така карта. Так, дійсно, якийсь енергетичний підйом, дійсно, ви вийшли з якоїсь ями, вийшли з якоїсь тяжкої ситуації. Дійсно, от просто я бачу у вас крила, і ви готові взлетіти. Зберіть всі свої ресурси, зберіть всю свою силу, всю свою віру в себе і дійсно потрібно взлетіти, потрібно залишити те старе і залишити ті негативні установки, негативні всякі моменти, які ви проживаєте, тому що вони більш ілюзорні. Так, були тяжкі кармічні хвости, тяжкі кармічні програми, які ви проживали, але це вже все в минулому. Тобто навіть не стільки в минулому, як це вже кінець. І ви повинні зараз підняти ці крила і взлетіти. Тобто це вже такий фінал. Залишився останній ривок для вас. Тобто останній ривок, трошки є невпевненості, трошки є такої, як то кажуть, смятіння, так? Але слід розуміти, що якщо по вашій долі вам випала така кармічна ситуація, яку ви проживаєте, то по вашій долі вам випадає і її все-таки зцілити, її пройти достойно, її перемогти. Ось, тому що все дається нам по силі нашій. Не давалась вам би така ситуація, якби ви не змогли б її достойно пройти. Тому, як то кажуть, хвост трубой, <laughs> віримо в себе, віримо в свої сили, все добре, ви з усім справилися, хваліть себе, підтверджуйте свої сильні сторони, говоріть собі про них, і іншим людям також говоріть про свої сильні сторони. Все буде добре і дійсно ви виходите на новий етап життя, там, де вас чекає абсолютно нове.